Вітаю! На календарі останній день весни, п'ятниця, тридцять перше травня. У студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Залишатиметься чинною до дві тисячі двадцять п'ятого року. Уряд підвищив тариф на електроенергію. Не було виконано умов. Чому Китай не братиме участь у глобальному саміті миру? Зумовлене скороченням зайнятості, через що третина українців опинилася за межею бідності. Росіяни готують другу фазу наступу на Харків. Про це у своєму свіжому звіті зазначає Американський інститут вивчення війни. Військові аналітики зауважили, що російські війська, ймовірно, мають намір розпочати другу фазу після наміченого захоплення Вовчанська, хоча позиційні бої та можливі українські контра... контратаки можуть вимагати від російських військ проведення ще однієї хвилі посилених штурмів у цьому районі, щоб завершити захоплення міста. Кількість українців, які живуть у бідності, зросла з дві тисячі двадцятого року на один і вісім мільйона, довівши загальну кількість приблизно до дев'яти мільйонів або двадцяти дев'яти відсотків населення країни, яке зараз оцінюється в тридцять два мільйони. Йдеться у звіті Світового банку, який публікує Reuters. При цьому ситуація була б набагато гіршою, якби Україна не отримала значної зовнішньої бюджетної підтримки для виплати пенсій та зарплат бюджетникам, йдеться у звіті. Інакше б кількість бідних зросла ще на три мільйони. Зазначається, що зростання бідності було зумовлене скороченням зайнятості. двадцять відсотків дорослих з початку війни втратили роботу. На Одещині бухгалтер однієї з військових частин привласнив понад чотири мільйони гривень виплат військовим, повідомили у Де Бе Ер. Протягом двох місяців він вказував в документації щодо виплат грошового забезпечення власний банківський рахунок. Його начальник не перевірив дані та підписав документи про перерахування грошей. Китай не братиме участі у глобальному саміті миру, який відбудеться у червні у Швейцарії, пише Reuters. Джерела видання зазначають, що Пекін відхилив запрошення, оскільки не було виконано умов для участі. Цього тижня Китай повідомив дипломатам, що їхні умови включають визнання конференції як Росією, так і Україною, рівну участь усіх сторін та справедливе обговорення всіх пропозицій, йдеться у повідомленні. Україна повинна отримати запрошення до НАТО на саміті в липні. Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками зустрічі північних країн у Стокгольмі заявив, що серед тем обговорень були старт перемовин з Києвом про членство в Є С у червні та підготовка до ювілейного саміту НАТО, який пройде дев'ятого-одинадцятого липня у Вашингтоні.
Саміт буде продуктивний, і продуктивність буде неповною без надання офіційного запрошення Україні на вступ до Альянсу. Проте західні політики застерігають Київ від занадто великих очікувань.
Уряд підвищив ціну на світло до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат-годину. Новий тариф діятиме з першого червня двадцять четвертого року до кінця квітня двадцять п'ятого року. Відповідне рішення Кабмін ухвалив на засіданні тридцять першого травня. Диференціації тарифу за обсягом споживання, як анонсували в Міненерго, не буде. Зараз діє тариф дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат-година, тобто підвищення складатиме шістдесят відсотків. Чи готові люди до підвищення тарифів, дізнавалися наші журналісти з Одеси.
Чи готові ви до підвищення тарифів на електроенергію?
Нет, конечно. Какие пенсионеры могут быть готовы к такому повышению?
А чи будете економити якось? Якщо так, то як саме?
Наверное, придется.
А як?
Бойлер отключить, микроволновку спрятать, чайник электрический спрятать. Есть газ, поэтому будем пользоваться газом, <laughs> греть воду и мыться в тазике.
Нет, конечно. А кто может быть готов к этому? Я и так экономлю. У меня очень мало электроэнергии расходуется. Ну, а как еще экономить больше? Только вообще свет не зажигать или как? Не знаю.
Дякую.
Он, все экономят, понимаете, потому что все упирается в деньги, которых и так мало. У меня пенсия три триста. На все, на квартиру, на лекарства, на еду, на все. И, а если за свет платите по пятьсот гривен? Тяжело.
Ой, против.
Абсолютно не готова. Ну, конечно, надо экономить и особо не, не стирать, не, не готовить. Но, к сожалению, у меня все на электричестве. Поэтому трудно сэкономить в таких условиях, конечно.
Ні, не готова.
А чому?
Не готова, тому що вони, ну, достатньо високі. Ой, я про це не думала, звичайно. Ну, якщо підвищать, то доведеться платити, що є вихід якийсь. Ну, на жаль.
Не буду включать ничего, кроме холодильника.
Певно, що ні. Я взагалі економлю. Я згідна з тим, щоб всі економили.
У четвер, тридцятого травня, у Києві стартував дванадцятий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Цьогоріч до нього долучиться понад сто видавців. Загалом заплановано близько ста сорока різних дискусій та презентацій. Новини лайв побували на відкритті.
До дванадцятого міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал» цьогоріч долучиться понад сто видавців.
Увазі відвідувачів фестивалю учасники представлять найкращі зразки української та світової літератури, що були видані раніше, а також ті, що вийшли друком нещодавно. У фокусі книжкового арсеналу цьогоріч книги про війну, видані після дві тисячі чотирнадцятого року, написані ветеранами та учасниками війни або членами їхніх родин. Зокрема, у перший день фестивалю автобіографічну книгу «Історія впертого чоловіка» презентував ветеран російсько-української війни та герой нового сезону «Холостяка» Олександр Терен. У коментарі «Новини лайв» розповідає, що про війну він не лише пише, а й читає.
З останнього військового це «Анатомія солдата», це про британського військового, який, власне, теж втратив кінцівки в Ірані, в Іраку, здається. Ось, а, зараз скажу, абсолютна відповідальність – це теж більш мотиваційна така історія, хоча теж написана військовими і можна вважати так для військових, але й для цивільних теж, зокрема. Тому так, військова література має місце в моєму житті і а, навпаки, навіть, напевно, я пріоритизував її.
А от чим саме цікавляться читачі, покаже книжковий арсенал, говорить піар-менеджерка популярного видавництва «Старого Лева» Анна Шаманська.
У нас далі стабільний інтерес до книги Іларіона Павлюка. Це український автор українського бестселера. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Книга буквально декілька тижнів тому перетнула позначку в сто тисяч проданих примірників. Ось тому дуже радіємо, що навіть попри таку солідну цифру інтерес до книг цього автора не спадає. А зараз на книжковому арсеналі в нас з'явилося багато новинок, за якими читачі полювали, за яких читали, за на які чекали читачі, і серед них, зокрема, книга Олександра та Павла Михедів «Живі. Як зрозуміти українську літературу», яка розповідає нам про класиків української літератури, так, з різних цікавих сторін.
Без перебільшення найбільшим інтересом серед гостей арсеналу користуються залишки книг харківської друкарні «Фактор Друк». За тиждень до фестивалю російські ракети знищили палітурний цех друкарні та забрали життя сімох працівників. Загальні збитки оцінюють у п'ять мільйонів євро. Фестиваль «Книжковий арсенал» триватиме до неділі другого червня. Галина Остапець, Влад Коток, Київ.
Ну а тепер від їжі для розуму спробуємо плавно перейти до розмови і про звичайну їжу, точніше про наш із вами найулюбленіший делікатес. Мова йде про сало. Наш кореспондент Олександр Саюн пройшовся ринками столиці і поцікавився про ціни.
Сало – це частина традиційної національної української кухні. Скільки воно коштує? Зараз дізнаєтесь. Новини Лайв прибули на один із столичних ринків на інспекцію цін. Давайте з вами поговоримо про сало. Скільки коштують, як беруть, не беруть, чи є покупці?
Ну, покупці зараз, звісно, торгівля упала. Ну, а сало сто, сто двадцять, сто сорок, генеральське триста. Сало смачне.
Якщо ми порівняємо ціни до повномасштабної війни, скільки коштувало сало? Можливо, пам'ятаєте?
Ціна була сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Зараз ціна упала. На сало ще й гарно впала, а особого спросу такої немає.
Що от ви не розпродали сало, що потім з ним робите?
Ну, у нас є виход на оптовиків, які забирають, ми його вакуумуємо і здаємо.
Які у вас є асортименти і скільки він коштує?
Ну, у нас є асортимент сало, ось таке, оце обрізне, велике, товсте, сто шістдесят гривнів. Є грудинка або підчеревина, на нього говорять, по сто вісімдесят п'ять. Якщо менші кусочки, то дешевше, тоншеньке. Є щоковина по п'ятдесят.
Підкажіть, будь ласка, як взагалі зараз з цінами? Вони упали чи підвищились?
Взагалі ціни, ну, тримаються десь так, як і були місяць назад все. Ну, але сало зараз дорожче виходить, чим м'ясо. Це взагалі абсурд, ну, так і виходить.
Нічого собі, а чому так?
Я не знаю, чому так. Видно, зараз вирощують м'ясні породи свиней.
Зараз ми перемістилися до одного з найпопулярніших магазинів у центрі столиці. За чутками, тут скуповуються усі наші крутелики. Це і народні депутати, і артисти, і блогери. Давайте ж подивимось, які ж тут у нас ціни. Сало у вас є? Сало з трюфелем. І скільки воно коштує? шістдесят дев'ять, тобто сімдесят за, за сто грам, да? Сало з трюфелем. Угу. А що ще? Сало по-коломийськи. п'ятдесят вісім дев'яносто у нас за сто грам. вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Це у нас за сто грам генеральський, тобто ось такий брусочок, він обійдеться вам двісті шість гривень. А ось цей брусочок вам обійдеться в сто двадцять вісім гривень сорок копійок. І ось сало сиров'ялене двісті вісімнадцять і за кіло п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот гривень. Також у нас є сало закарпатське, сто двадцять одна гривня за цей брусочок, тут двісті грамів. І ось таке сало галицьке. Воно коштує за цей брусочок шматок сто сорок одна гривня тридцять шість копійок, і тут двісті тридцять шість грамів. Новини Лайв провели інспекцію цін на сало. І висновок такий. На ринках такий продукт значно дешевший. У середньому вам доведеться віддати сто сорок гривень за кілограм. А от у супермаркетах ціна зависока. В середньому шістсот гривень за кіло. А якщо ви хочете придбати сало з трюфелем, вам доведеться віддати аж сімсот гривень.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Діні Бернацькій. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.